Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пану Володимиру Андрійовичу М. із мого рідного міста Запоріжжя за систематичну допомогу у металообробці цього разу за ось цим зразком шкива приводу компресорного вузла від двигуна БМП типу УТД-20, побитого внаслідок дії росіян, окупантів і загарбників на нашій машині, на одній з наших машин, виготовили за цим зразком ось такий шкив зі сталі. Так, але оскільки плавати ми не збираємося, то для нас це не має бути критично. Тут плюс десь кілограм по вазі вийшов. Будемо ставити на машину, пробувати дивитися. Тільки вже на наступну, бо конкретно на ту, з якої оцей розбитий шкив був, нам подарував пан OLEKSANDR з Києва оригінальний шкив, який нормально грошей коштує. Ось, випробуємо ось такі і будемо далі дивитися. Можливо, звертатимемося і в подальшому. Дякую всім до того долученим. Вам земний уклін. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.